П'ятий Дмитро Горбатюк та тринадцятий Владислав Шикіта. Головний тренер Юрій Марко, допомагає йому Іван Ковпак. Непогана розрізна передача знову, тепер уже Федоренко в атаці влучає. Тим часом Академія футзалу в атаці зовсім забиває. Відкривається рахунок. Непогана скидка Онацькому. І що це, пенальті? Забиває Говорадло. два нуль. Онацький можна віддавати ліворуч. Це не удар. А тут Федоренко сам все робить. Забрав м'яч у Гут. Яремов. Стукається з Дудіном. Дудін помітив простір, так всі розступилися, але дещо далеко відпустив кругленько. Дудін помітив забігання партнера по команді, скидує Федоренко, чотири нуль. Дає дальнього пострілу. Але от ніяк загострити ситуацію біля воріт суперника не може. Дудін. Дудін набирає хід, Дудін і п'ять нуль. Говорадло. Знаходить Горбатюка. Горбатюк не зміг переграти. Ну що ж, рідкісна атака Сокола. Є удар по воротам. Кулик не сп... Бишук взяв м'яч і відразу кричить: рух вперед, чому всі стоять біля мене? І ви знаєте, це мало що не призводить до взяття воріт. Горбатюк, скидка Онацькому, шість нуль.
Змушений просто вибивати під тиском Яремова. Ну що ж, Яремов переграє. Голкіпера суперників. Ні, не вдається йому це зробити. Дудін намагається це зробити. І Бушук тут усі. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. І чекаємо вас завтра на шалених поєдинках.